Організаторами учбового процесу з української сторони, окрім науковців Прикарпатського вищого навчального закладу, виступили Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації та обласний центр екстреної медичної допомоги, а також медицини катастроф. Для проведення занять в область з Польщі прибули представники Асоціації працедавців екстреної медичної допомоги, служби медичної авіації, медичних університетів Познані і Варшави. Як зазначив головний лікар Івано-Франківського обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф Володимир Пухмурський, ці люди працюють за передовими технологіями порятунку людей, мають сертифікати Американської асоціації серця.
Ці люди, які сьогодні до нас приїхали, ну це, можна сказати, найвищі люди в системі екстреної медичної допомоги в Польщі. Протягом двох хвилин трьох відреанімували пацієнта. Відреанімований пацієнт – це хто був мертвий. І того, кого вдалося врятувати. Інколи для того, щоб людину повернути до життя, треба двадцять-тридцять хвилин його реанімувати. І оце навчання дає можливість навчитися врятувати людей. Того, що ми не можемо на сьогоднішній день, якщо можемо випадково, а це є системний підхід.
У цей період навчань група українців, що була у Польщі, удосконалювала набуті навички та здавала іспити, а нова група медичних працівників Центру екстреної медичної допомоги розпочала своє навчання від початку. Наразі повчитися в іноземних колег, переймаючи їх досвід дій в екстремальних ситуаціях, коли є важливою кожна хвилина, мають можливість тридцять медиків Івано-Франківщини. Крім практичних навиків, відпрацьованих на спеціальних манекенах, вони отримують знання з методики викладання матеріалу, що дозволить їм у найближчому майбутньому стати інструкторами з екстреної медицини.
Początki są bardzo trudne, zwłaszcza kiedy nie mamy uporządkowanych algorytmów, nie wiemy, jak pewne rzeczy zrobić, nikt nam tego wcześniej nie pokazał, kiedy jest dużo sprzętu, a my musimy się skupić na prawidłowych reakcjach i prawidłowym ratowaniu osoby w stanie zagrożenia życia. To, co dzisiaj zobaczyłem, to jest coś niesamowitego.
Після навчання, здачі іспитів та отримання сертифікатів ці спеціалісти передаватимуть набутий досвід і знання своїм колегам в Україні. Те, що здобувається упродовж занять, дасть змогу врятувати десятки, сотні людських життів. Наші медики пройдуть хорошу школу, переконаний директор Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Роман Мельник.
Вони пройдуть дуже хорошу школу. Через е, уже п'ять е, буде у нас своїх спеціалістів, які будуть навчати наших на місці. Ми вже так не, не треба вже нам буде їздити у Польщу на ці навчання.
Навчання проходило як теоретично, так і практично. Медичні працівники Івано-Франківського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф засвоїли основні протоколи надання невідкладної медичної допомоги згідно сучасних міжнародних стандартів. А географічний принцип відбору учасників навчань дасть можливість, щоб у кожному куточку Прикарпаття до кінця поточного року працювала хоча б одна спеціалізована бригада екстреної медичної допомоги найвищого рівня фахової кваліфікації. Важливо, що напередодні навчань українські медики отримали від станції швидкої допомоги в Щецині обладнаний реанімобіль на базі Mercedes-Benz.
Це вже другий автомобіль, подарований польськими колегами. Перший такий реанімобіль уже чергує на Прикарпатті.